Оновлений простір для відпочинку та розвитку. У Чернігові після кількох місяців перерви свої двері відчинив дитячо-підлітковий клуб «Чайка», що розташований в історичному центрі міста. Це один із найбільш відвідуваних закладів Центру роботи з дітьми та молоддю за місцем проживання, ремонту якого педагоги, вихованці та їхні батьки чекали вже давно.
Мріяли кожного року, що нарешті до нас дійде черга. Ось і дочекалися.
Тут стало дуже красиво. Раніше тут було дві кімнати, але ця тепер одна, і вона дуже велика, тут багато чого вміщається. Гарний ремонт новий. Я буду ходити у клуб «Чайка» ще з більшим задоволенням, тому що кожен день щось нове, нові майстер-класи, щось дуже нове і класне.
Коли зроблений ремонт, тут приємніше знаходитись, тут цікавіше для дітей, цікавіше їх дозвілля. Приємно, комфортно, і ми з радістю відвідуємо ці клуби.
Приміщення клубу капітально відремонтували, зокрема замінили комунікації та оновили матеріально-технічне забезпечення, аби дозвілля юних чернігівців стало більш комфортним та цікавим. До того ж заклад розташований на цокольному поверсі, а тому вважається найпростішим укриттям, де діти можуть розважатися та відпочивати, навіть коли на вулиці лунають сирени. Ремонт планували зробити ще торік, проте на заваді стало повномасштабне російське вторгнення.
На превеликий жаль, досить довго в цьому клубі не було ремонту. Тобто певна, ну, і вентиляція застаріла була, і, ну, вже, як би там, можна чесно сказати, де-інде і грибок пробився і так далі. І нам вдалося відремонтувати саме цей клуб. Відновлено і постачання води, є і каналізація, є і, от бачите самі, досить нова мебель. І дітки проводять корисно свій час, не залежачи від того, оголошена повітряна тривога чи не оголошена, тут вони забезпечені всім тим, щоб відчувати себе в безпеці.
У день відкриття оновленого клубу «Чайка» на вихованців чекали численні майстер-класи. Вони робили гномів із ниток, квітки з паперу, топіарій серце, а також моделювали за допомогою три де-ручок. Після рукоділля малеча грала в настільний футбол, стрибала на батуті та фітнес-м'ячах. Завітали на свято і представники громадської організації «Екомісто». Вони розповіли про Європейський тиждень мобільності, що проходить із шістнадцятого по двадцять друге вересня в понад двох тисячах міст, зокрема й у Чернігові. Також активісти підготували сюрпризи для п'ятьох дітей із малозабезпечених родин.
В рамках цього тижня ми в Чернігові передбачили декілька заходів. Зокрема, ми даруємо велосипеди дітям з вразливих категорій на базі міських центрів дитячих за місцем проживання, співпраці з управлінням сім'ї і молоді. Також ну, всім дітям ми подарували такі елементарні Засоби індивідуальної безпеки — це такі флікери, катафоти, які ввечері допомагають бути пішоходам і велосипедистам більш видимими на дорогах.
Ще вісім велосипедів представники екоміста передадуть вихованцям інших клубів. Загалом із чотирнадцяти чернігівських клубів за місцем проживання сучасний ремонт мають десять. В управлінні сім'ї, молоді та спорту мріють оновити й решту, зокрема за сприяння меценатів та благодійних фондів, аби покращити умови проведення змістовного дозвілля для більшої кількості дітей.